Житло електрикою. Для цього вони купують генератори, акумуляторні пристрої та іншу необхідну техніку. Втім, через неправильну експлуатацію почастішали випадки пожеж. Приміром, другого липня сталася низка загорянь у селищі Ворзель Київської області. В приватному будинку загорівся генератор. У житловому комплексі «Республіка» в Голосіївському районі Києва також виникла масштабна пожежа. Серед можливих причин називали вибух генератора або зарядної станції на терасі квартири. Днем раніше, першого липня, у Білій Церкві Київської області вибухнув генератор у приватному будинку. Тож як безпечно використовувати ці пристрої, говоримо далі. Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес України, зараз на зв'язку з нашою студією. Пане Анатолію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Анатолію, у нас є а, три хвилинки до рекламного блоку. А давайте одразу про головне. А, коротко поясніть, які основні правила існують використання генераторів, ось цих акумуляторних пристроїв, як їх можна експлуатувати, як не варто, що повинні знати українці.
Першочергово хочу зазначити, що е, дійсно останнім часом збільшилась кількість пожеж і надзвичайних ситуацій від резервних джерел електроживлення. Першочергово розуміти потрібно, що електрогенератори забороняється використовувати в квартирах і в багатоквартирних, багатоповерхових будинках. Для резервного живлення тут підійдуть якраз зарядні станції, акумуляторні батареї, павербанки. А от електрогенераторами краще користуватися в приватному секторі, при цьому правильно їх розміщати в безпечному місці і правильно підключати. Я хочу акцентувати увагу на основних причинах пожежі надзвичайних ситуацій. Найбільше пожеж виникає під час експлуатації електрогенераторів, це саме із-за неправильного його встановлення або від неякісної продукції. Першочергово купуючи електрогенератор або інші е, пристрої резервного живлення, потрібно звернути увагу на супровідну документацію виробника. Якщо немає інструкції, зокрема щодо заходів безпеки під час користування, встановлення, заряджання, то е, потрібно е, відмовитись від такої покупки. Продукція е, е, резервних джерел живлення е, повинна відбуватися е, шляхом покупки якісної продукції. Е, якщо ми говоримо про електрогенератор, який встановлюється, він повинен бути встановлений на безпечній відстані, це мінімум шість метрів від будівлі. Ні в якому випадку їх не можна встановлювати всередині будівлі е, чи у, чи поруч, там, де є вікна, двері, тому що чадний газ, який потрапляє, він обов'язково травмує людей, які знаходяться в цій будівлі.
Пане Анатолію, пане Анатолію, я пропоную зараз перерватися коротко на дві хвилини на рекламний блок, і ми повернемося до розмови з вами.
Якщо ми говоримо...